Троє столітніх дверей з луцьких будівель, які реставрують у Івано-Франківську, зараз фарбують та підбирають скло.
Поруч я стою з дверима зеленого кольору, це такий рідний їх колір, і, власне, за ним вони дуже популярні, дуже відомі в Луцьку, багато хто біля них фотографувався. Другі двері будуть такого сіро-блакитного, теж елегантного кольору, і треті – бордові.
Зелені двері з будинку на вулиці Словацького, один виготовлені з п'ятьох дерев'яних частин. Також там є скляні та ковані металеві елементи, каже краєзнавець Олександр Котис.
Дверний отвір повністю замурований, там глуха стіна. І тут вони будуть фактично виконувати роль просто як декору фасаду.
Двері зроблені у двадцятих роках минулого століття для житлового будинку. На них різьблення та квартирки, притаманні стилю модерн в архітектурі.
Йому більш притаманні саме рослинний орнамент. І в цих дверях ми побачимо там такі справді завитки, більш схожі на якісь листя, на якісь такі чаші. Центральні частини дверей вони були такими, як ніби квартирками, і відкривалися. Їх можна було відкрити, там була система, яка зачіплювала ті квартирки, щоб їх вітер туди далі не совав. Тобто, ну, напевно, воно використовувалося чи для провітрювання, чи невідомо навіть для якої мети. Тобто, щоб всі двері не відкривалися, а могли відкритися тільки ті маленькі центральні частинки.
Різьбу ми зберегли по максимуму. Ми різьбу навіть чуть-чуть доточували, там дві чаші доточували, такі, що ну, при покрасі зараз будете бачити, її навіть не видно. Метал так же само реставруємо, дещо доробляємо, тому що в середньому нижні завіси згнивають.
На цих кадрах фарбують двері з будівлі на вулиці Кривий Вал, тридцять два. На цю роботу майстер витратить п'ять днів праці та до п'яти кілограмів фарби. Це єдині двері, які функціонували від початку існування будівлі, а це понад сто років. Після відновлення у Франківську двері привезуть до Луцька. Тут на майстрів чекає кінцева робота – реставрація дверних коробок. На оновлення трьох автентичних дверей витратять орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету, розповів Олександр Котис. Тетяна Біскуп, Інна Сендецька-Монюк, Сергій Данилюк, Роман Кочержук, Суспільне, Луцьк, Івано-Франківськ.